Привіт! Це мій перший випуск на YouTube, в якому я одразу хочу поділитися враженнями від місяця користування цим прекрасним еспресо-мейкером, ручним еспресо-мейкером і, не побоюсь цього слова, прекрасним виробом прямо з Піднебесної. Це MHW3BOMBER Sonic S7, ручний еспресо-мейкер. Не знаю, чому Sonic, чому S7, також не дуже зрозумів. Однак те, що це ручний еспресо-мейкер, який ви можете використовувати без електроенергії, газу чи подібних історій, це є факт. Отож, чи має право на існування цей доволі нішовий інструмент? Чи коректно його порівнювати з повноцінною механічною, електричною і так далі еспресо-кавомашиною? Які його основні плюси та недоліки? В цьому відео розбираємось. Перше, що варто почати, звісно, ціноутворення. Вартість не дешева. Ось така базова комплектація, коли у вас входить просто звичайна коробочка, ручка, холдер, все, от тільки він вартує близько 36-37 тисяч гривень вже в Україні. А вартість повноцінного сетапу, коли у вас є все додаткове обладнання в вигляді темпера, розрівнювача, щіточки для чистки, рюмочки і так далі, навіть кейс для переноски, це вже на сайті КНБК. До речі, дякую ребятам за те, що дали потестити цю прекрасну річ. Так от, він у них коштує 42 з чим-то тисячі гривень, і це вже доволі серйозна заявочка, адже в цей прайс ви можете знайти щось ось таке, щось подібне до цього. Да, це буде OLX, БУ і так далі. Нова така машина коштує близько 80 тисяч гривень. Однак, come on, чи варто? Саме тому в коментарях під оглядом в інстаграмі дуже часто писали: да я краще куплю щось електричне, щось на OLX, щось типу Sage, Breville і подібне. Чи згоден я з таким твердженням? І так, і ні. По-перше, звісно, подібна здорова, не маленька і не дуже легенька еспресо-чавілка добре підійде як доповнення до вже існуючого готового сетапу, де ви повноцінно працюєте з молоком, із еспресо і так далі. Чому вона має бути доповненням? Все дуже просто. Результат, який ви отримуєте тут, ви ніколи не отримуєте тут. На одному тому зерні, на одній тій самій воді, навіть на одному і тому самому помелу. До того ж, все-таки ви можете отримати доволі цікаве еспресо не тільки для вживання його в чистому вигляді, а й для того, щоб отримати ідеальну основу для приготування чогось в подальшому. Чи то капучино, чи то айс-латте, чи то, я не знаю, умовно глісе, афогато і подібні більш цікаві коктейлі. Навіть для еспресо мартіні цілком підійде. А головне, під час роботи за цим пристроєм, ну, особисто я себе відчуваю <laughs> точно якимось помічником залізної людини, чи то Джарвісом, щось типу такого. Бо сам процес, як я і вказав в назві ролику, це суцільний гемор, який приносить дійсно чимало задоволення. Комплектація та дизайн. Отож, у мене на руках базова комплектація, яка складається з основного корпуса з невід'ємним блоком заварювання, зрізаним холдером і корзиною на 18 грам. Плюс ручкою для створення самого тиску, яку ви маєте встановити після розпаковки. Також зліва на блоці заварювання можна помітити манометр, який є доволі корисною і важливою частиною Даного сетапу. Дизайн мені однозначно сподобався. Глибокий чорний колір самого металу, блок заварювання, який першим кидається в очі, і, звісно, ці дерев'яні ручки з лого на кінцях. Дуже стильно і тактильно приємно. Ну і маленький каплезбірник, небагато він збере в себе, але пару шальних крапель прийме. Ну і на цьому йому дякуємо. Зібрати та підготувати до роботи наш мейкер немає проблем. Просто прикручуємо ручку, встановлюємо холдер і в цілому все готово. Тут хотів би поговорити детально про недоліки, адже вони є доволі суттєві, а на початку навіть болісні, і вам потрібно навчитися з ними працювати для того, щоб отримувати результати, насолоджуватись процесом. Перший мінус, як на мене, це не зовсім удачний холдер. З одного боку, ми не можемо його нормально вставляти в групу, і це ніяк не виправити, а інші холдери просто не підійдуть сюди, ну ніяк. Навіть ті ж від МХВ, просто іншої форми. А з іншого, корзина на 18 грам. Не найкраще рішення для такого діла, вона мені в цілому не подобається, тому я одразу встановив ось таку з більшим зворотним тиском від компанії BAP. І тим самим значно покращив результат. Другий, основний, найболючіший недолік – це сам блок заварювання. Він наче й виглядає круто і відчувається кайфовим, монолітним, таким класним. Однак насправді ви отримуєте дуже багато костилей в процесі, які вам потрібно приборкати для того, щоб нормально працювати. Отож, що я маю на увазі? Ось тут у нас в блоці заварювання ходить поршень. Сюди наливається вода, так як це просто шмат металу, вода дуже-дуже швидко втрачає температуру. І навіть якщо заливати сюди окріп, декілька разів прогрівати, все одно еспресо заварюється приблизно на 85, ну максимум 88 градусах. Можливо, варто було б зробити щось типу термоса з двох стінок, або ж використовувати інший метал, мідь там, наприклад, щось типу того. Тому так, мені здається, що величезний шмат нержавійки – це не найкращий вибір. Тепер необхідно створити всі додаткові умови для комфортної та ефективної роботи. По-перше, необхідно чайник і вода. Багато води. Це також може бути недоліком, адже для прогріву, постійного проливу туди-сюди потрібно доволі багато робити маніпуляцій. Однак воно того вартує. Далі зерно. Тут, звісно, ваші смаки, варити можна все, але, як на мене, найкраще смакує арабіка середньої обсмажки. Темна обсмажка занадто не збалансована в смаку. Ви дуже легко отримаєте занадто терпку або занадто єдку гіркоту в смаку, а всі інші цікаві кислотні або солодкі ноти можуть бути просто втрачені. І, звісно, кавомолка. Свіжий помел – це надважливий етап приготування кави в будь-якому випадку. Ви ж хочете крема, правильно? Або яскраву солодкість, кислотність. От і я хочу. Тому змелюємо перед заварюванням. Ну і, звісно, всі доп. Опції: темпер, коврик, можливо, розпушувач та розрівнювач. Як я й казав раніше, ми маємо певні проблеми із збереженням температури, тому сам блок прогріваємо в декілька етапів окропом, а холдер окремо заливаємо і гріємо. Далі все по класиці. Свіжа арабіка, помел на відміну від класичної еспресо-машини, де тиск іде рівно та стабільно. Встановлюємо трохи менший, Змелюємо, темперуємо, і я особисто вкладаю пакскрін. Тут також це важливо, адже сито в групі ми ніяк не зможемо зняти та помити. Якогось біса виробник його зробив одним цілим з блоком заварювання. Це, до речі, також дуже серйозний недолік, тому що а як мені обслуговувати це все діло? А якщо, наприклад, я не використовую пакскрін, і кавові масла реально засруть мені все сито всередині. Як мені робити? Ніяк. Так, можливо, ви, звісно, можете зробити розчин з кофеїн-кліном чи дасті, потім його сюди залити, промити, протиснути і так далі, і так далі. Але наскільки це ефективно? Я не знаю. Чи хочу я з цим розбиратись? Ні, тому просто використовую пакскрін. По готовності каву в холдері знову заливаємо гарячу свіжу воду, зливаємо її, а тільки тепер вставляємо холдер та заливаємо вже нашу робочу воду, яка буде прочавлювати таблетку. Рычаг має бути в нижньому положенні, тоді вода не буде стікати. Далі встановлюємо чашку та піднімаємо рычаг. Вода потрапляє до таблетки та робить предзмочування. Пари секунд і можна протискати. Тут краще не поспішати та не гратися з часом заварювання 25-30 секунд. Я нагадаю, що це не електрична еспресо-кавомашина і ви не електрична помпа. Якщо ви і можете створити тиск в 8-9 бар, то швидкість подачі води в секунду ви точно не зможете створити таку саму. Тому тут в цілому ок варити 50-60 секунд подвійне еспресо. По завершенню заварювання піднімаємо трохи рычаг, щоб переставало прокапувати, та можемо куштувати готовий еспресо. У мене виходить його робити з крема, виходить його робити навіть іноді солодким, однак здебільшого все-таки ми розкриваємо в смаку кращу, цікавішу кислотність. І таким чином ми можемо зробити доволі цікаву основу для еспресо-тоніка, або для мазаграна, або, наприклад, для глісе чи афогато. Я куштував, пробував, мені дуже сподобалось. В цілому, із плюсів також можна відмітити, що слідкувати за цією апаратурою, якщо ви використовуєте пакскрін і так далі, доволі легко. Вам не потрібно її якось промивати, щось там десь відкручувати, щось когось чистити. В цілому просто використовуйте хорошу воду, не використовуйте якусь вонючу хімозну каву, і буде вам щастя на довгі роки. Я в цьому впевнений. А далі подивимось, можливо, МХВ випустять щось нове з більш цікавим блоком заварювання, і цей апарат стане ще більш цікавим, більш стабільним та більш результативним.